Всім привіт! З вами я, Diana Kry, і сьогодні ми будемо збирати букву Т. Тобто це друга частина. Так, поки я збираю, ви послухайте АСМР, як я збираю. Вибачте, якщо стилус закриває камеру, тому що він стилус великий, а камера низько. Надіюсь, вам добре чути, тому що все це відео залежить від ASMR. Я зберу букву Т, а потім я для вас пройде одна секунда, для мене минут 30, і я вам покажу вже весь результат. Так. Тут зберемо букву Т. Наш більше, крім цього, тут ще є буква Т. Треба дуже обережно. Так що трошки неакуратно. Я це поправлю.
Якщо ви наберете багато лайків та переглядів, то я буду це знімати часто. 10 лайків для слідущої частини. Або 50 переглядів. Так що, якщо вам подобається, то лайкайте. Так. Давайте. Я виключаю камеру, і для вас пройде одна секунда, а для мене минут 30. І все це буде зібрано, і я вам покажу результат.